Впродовж 3 місяців на базі Міжнародного центру миротворчості та безпеки Національної академії сухопутних військ триватимуть курси підвищення кваліфікації офіцерів, які пройшли підготовку на військових кафедрах та не мають досвіду військової служби. Їх основу складають командири механізованих, танкових, артилерійських та інженерних підрозділів, фахівці виховної, а також мобілізаційної та кадрової роботи. Понад 300 офіцерів за цей час мають відновити набуті під час проходження військової кафедри знання та навички з керування військовими підрозділами. Також вони відточуватимуть і індивідуальні навички, призабуті на гражданці.
Заняття будуть з ними проводитись з основних предметів бойової підготовки. Це вогнева підготовка, тактична підготовка, інженерна підготовка, РХБ-захист. РХБ-захист. Це буде 50% навчальної програми. Наступні 50% це буде підготовка, індивідуальна фахова підготовка. Індивідуальна фахова підготовка.
Молодший лейтенант Дмитро Слухай за цивільним фахом юрист. Закінчив Національну академію внутрішніх справ у Києві, втім працював не за фахом. У 2013 році отримав звання офіцера запасу. Зараз на одній з ділянок полігону для нього відповідальний в першу чергу психологічний екзамен. Необхідно пройти так звану обкатку танком.
Ну, досвіду не було до цього моменту. Враження чудові, набиваємо руку, вчимось чомусь новому для захисту України. Ну, ми тут знаходимося вже третю неділю взагалі на курсах. Що очікуємо від них? Максимально корисної інформації для того, щоб справлятися з покладеними на нас обов'язками.
Поруч на інженерному полі офіцери вчаться працювати із вибухонебезпечними предметами, в першу чергу мінами. Досвідчені викладачі вчать їх премудростям постановки мінних загороджень. Слухачі курсів ставляться до занять із усією відповідальністю. Знають, що за кожною краплиною цих знань подекуди заплачено чиїмось життям.
Дане заняття – це встановлення протипіхотних мін різними способами для ураження противника. Дана міна наносить ураження як і техніці, так і живій силі противника. Заняття з нами ще проводились по Основам інженерної підготовки, це які є бойові машини інженерні, понтони, там, землерийні автомобілі. Також проводились заняття по принципам самої інженерної підготовки, що потрібно знати офіцеру запасу або діючому офіцеру України, щоб командувати інженерним взводом.
Велику увагу приділено також вивченню ще одного вкрай необхідного на війні предмету – тактичній медицині, яку викладають офіцери з бойовим досвідом. І якщо, за словами інструкторів, з групи у 20 чоловік після спроби зупинити умовну кровотечу і накласти собі турнікет, на початках в живих би залишилось лише двоє-троє, то за кілька годин напружених занять правильно виконують вправу всі.
Замерли. Закінчуйте. Мертвий. Живий. Живий.
Ми накладували джгут, щоб зупинити кровотечу. Здається, 30 секунд для цього. Один раз лишилась жива. З трьох.
Для якісного та всебічного опанування офіцерами необхідними знаннями та навичками колектив академії створив усі можливі побутові та соціальні умови. Зокрема, проживають вони у новозбудованих казармах, а не у наметах. Також для слухачів курсів організоване належне медичне і логістичне забезпечення.
Умови у нас, от нову казарму нам предоставили непогані. Були перші дні деякі негаразди, але завдяки нашому командуванню воно вирішується. Дуже гарні фахівці викладають, є в них чому поучитися, доступно, стараються за цей короткий час дати нам ті знання, які необхідні для подальшої служби в Збройних силах України і, відповідно, несення служби на посадах керівних, які ми займемо з часом після навчання тут.
Загалом програму підготовки передбачено, що не менше третини занять відбуватимуться у нічний час, а закінчиться 12-тижневий термін підготовки екзаменом. Він буде включати і проведення практичних комплексних дій, що триватимуть не менше 3 діб.